Покажу вам, як робити ось такі меми для своїх відео, точніше, як вставляти вже готові меми в будь-яке своє відео, щоб вони залітали в тренди, тому що зараз от ці коти, собаки, вовки, це все прям, ну, може підняти ваш аккаунт, і ви можете набрати дуже хороші охоплення. Тож, давайте до суті. Я буду використовувати програму Inshot. Ось цю програму. Вона доступна Android, iPhone, вона дуже проста, вона доступна всюди. Коротше, це сама універсальна програма для всіх відеозадач. Для початку нам потрібно скачати наші меми з зеленим екранчиком. Можна скачати у мене в каналі Elf Telega, посилання я залишу. І тут я буду старатися закидати побільше самих трендових крутих мемів, тобто ви заходите на цей мем, натискаєте «Зберегти до галереї», чи на айфоні по-іншому, ну, коротше, вам треба зберегти це відео. Що робимо далі? Заходимо в Inshot, вибираємо відео, створюємо новий проект. Ну і нам, звичайно, якесь треба відео на задній фон. Ну, я візьму будь-яке, давайте ось це візьму. Одразу в ньому треба виключити звук, для того, щоб не заважав. То для цього ми натискаємо на відео, там, де музика, і натискаємо ще раз, і просто виключаємо повністю звук на 0%. А тепер вставляємо наших котів. Котів ми вставляємо через PIP. Ось так. Вибираємо котів, ну і розширяємо їх на весь екран. І тепер нам треба забрати задній фон. Для цього ми натискаємо на цей PIP на верхнє відео і вибираємо тут таку функцію, як хрома. Тепер наводимо на зелений фон ось цю ціль, і там, де міцність, ми регулюємо так, щоб пропав зелений контур. Все окей. Все, коти готові. Що нам потрібно? Накласти наш текст на цих котів, що вони будуть говорити там для вашого салону чи магазину, там, чи просто для вашого блогу. Отож, ми накладаємо через ось тут, через текст. Наприклад, текст буде такий, що тобі подарувати на Новий рік. Ми написали текст, тепер можна потягнути ось тут, його повністю настроїти, зробити його відповідного розміру.
Також ми рухаємо відео, і там, де кіт перестає говорити, ми маємо обрізати цей діалог. Тобто ми натискаємо і можемо натиснути ось тут розкол і видалити останню частинку. Або ми можемо просто придвинути до нашого курсорчика. Ось так. І все, і вона так само видалиться. Відредагувати текст можна ось тут, натиснути тут зверху і повністю відредагувати, наприклад, зробити чорний текст і вибрати для нього підложку. Давайте покажу, наприклад, якщо буде просто текст, ну нічого не буде видно, навіть білим. Тому ми вибираємо, наприклад, чорний текст і вибираємо для нього етикетку, тобто підложку. Тут можна різні на вигляд підложки вибрати, прозорі, округлі, там, які завгодно. Я вибираю, наприклад, округлу і вибираю білий колір для неї, якби найбільш універсально. І так само тут ми можемо відредагувати інші параметри, наприклад, вибрати якийсь інший шрифт. Ось такий. Так, і для того, щоб швидше це все зробити, ми можемо просто скопіювати цей самий текст, використати функцію дублювати. Тобто одразу після цього діалога з'являється цей діалог, просто його придвигаємо до цього кота і ставимо редагувати і пишемо свій текст. Отаким чином, по порядку, ви бачите, перше, далі пішло друге. І по порядку будуть з'являтися ці діалоги. Ваша задача просто їх копіювати, розширяти або звужувати ось так на ту тривалість, яку потрібно, і просто міняти текст. І так просто ви можете зробити діалог між цими двома котами. Також ще одна моя рекомендація, зазвичай їх погано видно, цих котів на фоні вашого відео, яке буде на задньому фоні. Тому ми це відео можемо трошечки затемнити. Для цього ми натискаємо на саме відео, яке спочатку ми загружали, натискаємо на непрозорість і зменшуємо непрозорість. Ну, приблизно там 60% хай буде. І от тепер котів буде дуже добре видно. Ось так. А відео ваше буде просто на задньому фоні, як фонове відео. Для того, щоб вивести це відео, просто натисніть сюди «Зберегти». Тут зазвичай 1050p, частота кадрів, тобто ці всі настройки підходять.
Можете їх собі запам'ятати, але зазвичай вони по замовчуванню такі і стоять. І, звичайно, якщо у вас безкоштовна версія InShot, то вам доведеться передивитися трошечки реклами перед тим, як вивести це відео. Тож будете знати собі, що після програвання реклами воно збережеться без водяного знаку. Обов'язково видаліть водяний знак, він десь тут буде, можна на нього натиснути, там такий хрестик буде, на нього можна натиснути і видалити, щоб не було у вас такого нефірмового водяного знаку.